Шановні українські колеги, шановні партнери, шановні друзі. Для мене велика честь знаходитися сьогодні тут і передати ці автомобілі для української поліції і для української прикордонної служби. Так, автомобілі – це дуже важливо, але сьогодні ми хочемо передати вам трошки більше, ніж просто автомобілі. Ми передаємо вам повідомлення. Естонська поліція і прикордонна служба передає свої вам вітання і каже, що знаходиться разом з вами і підтримує вас у цей складний час. Звичайні естонські люди, звичайні естонські поліцейські офіцери і звичайні волонтери в естонській поліції є особи, які допомагають поліції. Вони донатили свої особисті кошти для того, щоб придбати ці автомобілі і передати українським друзям. Окремі із тих, хто сьогодні стоїть поруч із вами в строю, віддали половину своєї зарплати для цього. Це наш знак і наш символ підтримки українських друзів. Шановні партнери, я сподіваюся, що ці автомобілі допоможуть вам забезпечити безпеку українських людей і також захистити вашу батьківщину. І ми будемо продовжувати стояти разом з вами, так само, як стоїмо сьогодні з вами в одному строю, поки не настане ваша перемога.
Слава Україні!
Я не втомлюсь висловлювати слова подяки за ту підтримку, яку ви надаєте. Ви є прикладом для більших європейських країн. Я впевнений, що ця допомога буде мотивувати нас і наш особовий склад рухатись вперед і до перемоги. Ця підтримка наших партнерів, наших друзів естонських, яка сьогодні була надана, пришвидшить це.
Слава Україні!